Рада вітати вас на моїй щирій кухні. Як це я кажу вже п'ятий рік поспіль, бо я автор каналу «Готовимо для любимих» з Оленою Беседовською. Я фуд-блогер, як ви вже могли здогадатися. Да, не дивуйтеся, що в мене тут написано «Cooking for Loved One». Це мій канал «Готуємо для любимих». Рецепт сімейного щастя. І зараз ми поговоримо про сімейне щастя. Но на одну подію моя донечка подарувала мені книгу рецептів, яку вона зробила своїми руками. І сказала: зроби, матуся, тридцять один рок, рік, будь ласка, зроби нам книжку рецептів сім'ї, щоб вони залишилися в нашій сім'ї, нашим нащадкам і дітям моїх дітей. Я пообіцяла, але не знала, коли це буде. А потім, а потім донечки не стало. Автокатастрофа забрала мою дитину. І ви, мабуть, розумієте, що немає страшнішої трагедії, чим потеряти дитину. Але життя йде, і ти повинна йти далі. Ти повинна йти своїми шляхами, шляхами болі, шляхами розуміння. І повинна пам'ятати, що є тільки пам'ять, а заботу потрібно перенести на свою сім'ю, на своїх діточок, на свого чоловіка. І це одне із перших законів рецепта сімейного щастя. Я пішла, пішла дорогами Бессарабії, які дуже гарні, чудові. І я почала збирати рецепти, тому що в мене була мета – зробити книгу рецептів сім'ї Беседовських. Ми пішли, пішли в люди, ось це моя книга. Це для цієї книги я збирала, чотири з половиною роки я збирала рецепти. Моя команда, до речі, <laughs> можете покласти, перейти на мій канал, на мій інстаграм, і ви будете бачити це життя, яке я пережила. Цей, цей опит, яким я хочу поділитися сьогодні з вами, бо він потрібен. Як перемогти біль і як жити далі. Пішли далі. Мій шлях через мій край. Я пішла цими дорогами, і зараз е, скажу, як Ліна Костенко. Буває, навіть сліпну від краси, не знаю, що воно за диво. От все так ясно, чисто, незрадливо, що хоч спинись і з Богом говори.
Це про наш рідний край, це про Бессарабію, це про людей праці, які тут живуть. Коли я задалася метою зібрати рецепти, то я звернулася до людей, які готують, які люблять це і роблять це. І е, я кинула клич. І всі е, наші друзі, всі е, люди, які мене окружають, пішли на зустріч. І я говорила з чоловіками, я говорила з жінками. Друзі моєї свекрухи, а їй вісімдесят три. От подумайте, які в мене рецепти. Старовинні. І е, люди пішли на зустріч, і, до речі, присилає мені один чоловік, присилає рецепт, говорить, це мого папи. А я розумію, що це не тільки його папа, це мій директор школи. Йому зараз вісімдесят шість. І що ви думаєте, що він мені прислав? Він колись був королем охоти, тому в мене є фазан від короля охоти. І він буде на моєму каналі. Повірте, я це зроблю. Це дуже чудово. Оце коли ти вмієш працювати з людиною, і вона відповідає тобі тією вдячністю. Це теж із рецептів сімейного щастя. Бо люди – то наш скарб. І цей скарб переноситься, ви бачите тут і ведучого, ви бачите, це Валерій, він написав книжку про вилковські рецепти, там старовіри живуть. Це дуже гарно. Алочка Білінкова, вона ж єврейка, так ми ж неї що готували, фалафель ми готували і запивали єврейським вином, яке вона принесла. А з Андрієм Войніком ми робили хліб, він болгарин, і йому було дуже цікаво. Дуже багато людей відкликнулося, і це мій шлях. Це мить, коли ти заглиблюєшся і починаєш розуміти цінність того місця, де ти народився і де ти виріс. Розумієте? Ти погружаєшся в культуру, в історію. Ви можете бачити, це Бессарабська губернія. Хотіла задати питання, але там уже написано. Ви знаєте, що в нашій Бессарабії живе сто тридцять сім національностей? Ви не зможете навіть перелічити всіх. А в моїй книжечці ви знайдете рецепти і гагаузів, і болгар, і циган, це, зараз це роми. Це настільки чудові люди, ми з ними дружимо. От циганський рецепт це від, це моя мама знайшла. Вона, до речі, шеф-кухар ресторану, вона пропрацювала всю, все життя, і вона не дасть мені збрехати і не дасть мені покласти той інгредієнт. І от е, її знайома, жіночка, бабуся Дуня, оце вона нам давала той рецепт. Він називав, називався «Куряча гомілка з вушками». Хто-небудь знає, що це таке? <laughs> Куриная ножка с макаронным изделием в виде ушек.
Це напрочуд чудовий рецепт, і він дуже смачний. Получається, макарони набагато чудовіші, ніж італійські, бо вони свіжі, бо це фреш-паста. І ви, ви повинні розуміти, що наша кухня – це сама смачна кухня в світі. Е, можна назад ще, будь ласка. Дивіться, чому у нас так багато і так щедро? Тому що наслоєння історичної уже правди, коли тектонічні зломи грецької культури, потім османської, далі польсько-литовської, і це не, не тільки я так говорю, це Тімоті Снайдер так говорить, я дуже багато читаю і е, погружаюся в нашу культуру. Це говорить про те, що ми, е, ця культура, вона отак от наслаюється, а ми її повинні взяти. І коли коло тебе живе тут молдаванин, тут болгар, то ти, коли ти подорожуєш в Бессарабію, ти точно знаєш, що в цьому краї ти знайдеш український борщик з півником. Хто знає, да? Це наше. Це іменно у нас молдавани і Бессарабія так роблять, бо Бессарабія – це ще частина Молдавії. Ви знайдете тут вертуту, да? До речі, зараз осінь і гарбузи. І це сама смачна вертута. Плачинду ви знайдете з бринзочкою нашою бессарабською, бо це ж все наше. І курбан. Куди ж всі болгари знають, що без курбана то не, то не життя. І коли навколо тебе живе багато людей які, різних національностей, різних віросповідань, різних націй, ти толерантний. Пішли далі. Що було далі? Далі я, ми, да, ми, книга – це каталізатор. І зробивши ютуб-канал, я ці всі рецепти воплощаю в життя. Ви повинні розуміти, що е, я роблю все з-під ножа, як шеф, кращий шеф-кухар цього світу. А це означає, що я виконую всі технологічні процеси. Іноді на рецепт уходить вісім годин. А, а потім була війна. І от ви зараз мене спитаєте, чому мій канал на англійській і на українській? Бо до цього він був на російській. Як всі люди, ми жили з вами в Одесі, і це наша мова, якою ми, я розмовляю п'ятдесят три роки, і це нормально було до моменту, коли не полетіли перші ракети. Після перших ракет я зрозуміла, ні, цьому не бувати. І я подумала, як же перевести на українську мову. «Готовим для любимых» с Еленой Беседовской переводится в прямом переводе «Готуємо для коханих». А кохана – це тільки одна людина, це дуже інтимно. Тому я залишила «Готуємо для любимих», бо ви любите і дитинку, і матусю, і брата з сестрою, і чоловіка. Тому готуємо для любимих.
А коли пішла оця велика навала, коли орда поперла, і я зрозуміла, що я можу бути тим голосом, який в всьому мірі може докричатися, достукатися. І коли ми почали приглашати в Вашингтон до Хіларі Клінтон в її фонд, ми розмовляли про Україну, ми не розмовляли, ми кричали і плакали. І тому я перевела Cooking for Loved Ones. Ви повинні розуміти, що готуємо для любимих. Да, ми були в Глазго, це майданчик був величезний, тридцять п'ять країн світу були присутні, і я вже там презентувала свою книгу, бо я хочу, щоб моя Бессарабія залишилася від наших пращурів до наших нащадків. І книга вже зараз є, вона жива і вона вже опрацьовується. Зараз вона на англійській мові. А далі буде далі. Я зараз вам трошечки розкажу про війну. Навірно, зі своєї позиції. Бо коли почались перші вибухи, ми з чоловіком зрозуміли, що ми залишилися в місті одні. Я кажу, що будемо виключати світло. А потім, крок за кроком, ми зрозуміли, що багато гарних людей, сильних людей залишились поряд з нами. І ми всі, як краплини ртуті, почали стягуватись один до одного в одну велику гарну бульбашку, яка робила багато. І на той час дійсно я зрозуміла, що жінка – то велика й могутня сила. По-перше, я пішла в воєнний комісаріат і сказала, дайте мені парабелум, лучше автомат. На що мені молодий усміхнений хлопчик сказав: жіночко, ваше місце на кухні, захищайте тил, принесіть щось смачненьке. І я зрозуміла, що я маю право і я повинна робити те, що я роблю. Готувати і носити нашим хлопцям. І я це робила. Мені не дадуть збрехати. І я кормила офіс місяць. Я кожен день, коли в нас обстріли були в чотири часа утра, ми становилися і готували. Щоб не боятися, ми працювали. І це іще один рецепт. Надо працювати, надо бути там, де ти саме востребований, там, де ти потрібен. Я знайшла багато людей, які думали, як я. Багато людей, які працювали зі мною. І це неймовірні люди. Це неймовірні люди, якщо я буду перечисляти, ну, що ми зробили, як ми робимо, і сьогодні, я донати збираю сьогодні на акумулятор. Це неймовірні люди, вони сильні, вони сміливі. І дев'яносто процентів це жінки. Це про що я хочу сказати, про нашу коаліцію в тому числі, що я зустріла неймовірних жінок, які працюють на благо нашої країни. Давайте далі.
А, да, оце у мене ці очки, це я ще говорила на російській мові. І коли нас обстрілювали, у мене є такий, е, таке відео, називається «Хліб війни». Я тоді говорила, що страшно тільки перші три тисячі ракет. Потім ти вже звикаєш і ти починаєш жити в цим, в цьому, що є вокруг тебе. І, будь ласка, жіночки, це наступний рецепт. Не закінчуйте свою життя, живіть зараз, тут, щоб ви розуміли, поки ви живі, ви потрібні, це ваша сила, і ви можете йти далі з впевненістю і увереністю. Моєї української бракує, але я думаю, ви розумієте той зміст. Е, да, отак от в шел, шелтері я сидю, отак я готовлю. І що ви хочу сказати? Хліб е, на моєму інстаграмі е, користується неймовірною повагою. Багато людей заходить і дивиться. Знаєте чому? Ну, хоч є предположення, чому дивляться на хліб, на хліб війни? Тому що це хліботерапія. Тому що коли ти місиш хліб, то вся весь твій страх уходить в лівіто мадра. От така іронія долі. У тебе закваска лівіто мадра, яка несе життя. І тут летить ракета, яка несе смерть. Але хліб підходить, хліб получається. І це значить, що життя переборить смерть. І це наша вічна ідея, ради якої живе жінка, яка несе життя. Повертаюсь на канал, більше п'ятдесят ка. До мене приходять мої глядачі, які мене слухають, по мені готовлять, зі мною сперечаються, є багато хейтерів. А це мене стимулює, і я далі працюю і, і відточую своє вміння відповідати дуже гарно, щоб не обідати, но і не дати більше, щоб людина мені робила шкоду. І це теж із рецептів вміння відстаювати своє, свою душу і свою енергетику. Знаєте, що багато після хліба війни прийшло дуже багато орків. І що я казала? Знаєте, як я викрутилась? У, у Сердючки є дуже гарна пісня «Геть з України москаль некрасивий». І я це все время тепер пишу і пишу ісключительно на українській мові. Вони біснуються, але уходять. А верніть, будь ласка, на той, на то. Дівчатка, підніміть свої телефони і зафіксуйте мій ютуб канал. Будь ласка, я буду дуже рада бачити вас своїми гостями. Зачекайтесь і готуйте, готуйте зі мною, готуйте, як я, готуйте краще мене. Це мій девіз, і я його пропагандую, бо Що б там не казала друга постороння людина, а ви працюєте для своїх рідних, бо то ваша енергетика, то ваші руки, ви любите своїх рідних і ви принесете їм тільки благо. А я вам легенько підскажу, для цього є моя книжечка, є мій канал, і він приємний. Так, <clears throat> трохи контенту, більше трьохсот рецептів. Зупинились буквально на місяць чи на два, коли не, не розуміла, що робити під час війни. А потім перейшли на українську мову і погнали робити бесарабські рецепти. Бо країна, бо наш край дуже цікавий. У нас така родюча земля, такі плодородні чорноземи, у нас такі продукти, яких немає ні в Європі, ніде. І ви, коли повертаєтесь, ті жінки, коли, які повертаються з Європи, кажуть, капець, там у нас же лучше. У нас же лучше. А коли почалась війна, ми з вами почали ж розуміти, що кожен листик, кожна травинка, то таке надбання, то ж все наше, то ж все рідне, то ж все моє. І я його збережу, і я його буду захищати до останньої краплини крові. Пішли далі. Головний рецепт життя. Інгредієнти прості і вічні, як соль землі. Це повага до предків, надія на нащадків, терпіння у стосунках один до одного. Спеції – то наші емоції. Добро, емпатія, радість, а секретний інгредієнт – то любов, яка робить нас більш людяними і щедрими. А ще у вас повинна бути обов'язково віра, надія і любов. Віра, наприклад, у мене, в мою сестричку, мою свекруху і матусю, які вірять, що я роблю добру, добру справу. Надія на моїх дітей, які вірять мені і надіються на мою щиру вдачу, допомагають мені з всіми електронними гаджетами, з усіма новітніми технологіями. І любов. Любов до мого любимого чоловіка, який є найкращим поцінуючим моїх талантів, який першим пробує <laughs> всі мої рецепти і надійним спонсором моїх мрій, як я його називаю, йому дуже подобається. Тому кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Любіть друг друга, любіть своїх рідних, желайте добра, робіть все во благо, любіть, вірте і надійтесь, бо все буде Україна. Я знаю, мої хлопці зараз мені кажуть кожний день, кожної ночі. І да, коли мені ночі дзвонять чоловіки, мій чоловік не ображається, бо вони мене предупреждають, що прилетить чи, чи ракета, чи шахід. Тому всі мої рідні, вони знають про це. Я повідомляю, любіть, несіть добро, несіть благо, і хай вам буде щастя.